Друзі, всім привіт! Сьогодні знову в пошуках скарбів. І вже другий день підряд. Починаю я з обичної української ходячки. 10 копійок. Фокус не настроюється. О. Продовжуємо пошук. І знов попалось 10 копійок. Це поле багато на 10 копійок. Продовжуємо пошук. Перейшов в ліс, бо жарінь невозможно. І в лісі перший сигнал — це німецька гільза. Зараз почистимо, подивимося. Видно якісь на ній позначення. Зараз фокус злапає. Йдемо далі. І попалась нам от така кришечка, як сонечко. Я кришечок зазвичай не знімаю, але таку я бачу вперше. От. Така. От. Продовжуємо пошук. Люди, це пороблено. І знову попалось 10 копійок 2013 року. Щось мене 10 копійок переслідує. О. 2013 рік. Продовжуємо пошук. Біля монети, де я знайшов, сидить от така божа корівка. Гріється на сонечку. Така природа в нас. Вийшов з лісу, бо в лісі комарі замучили. Ой, рідка находка в лісі. Каблук. Йдемо далі. Йде в нас сигнал.
Сигнал стабільний. Зараз викопаємо і подивимося, що це. І попалась нам частина пробки від горілки. Їх тут валом. Продовжуємо пошук. Попався нам знов сигнал і випав якийсь зацеп. Зацеп старий, мідний. Зараз його відчистимо і подивимося. Це не зацеп, це якесь як кольцо. На ньому от видно слід. Наверно, що з монети якоїсь зробили кольцо. Воно от легенько розжимається. Обручальне. Ой, впало. О. Таке воно во. Продовжуємо пошук. І випав нам монітос СССР. Видно. Зараз почистимо, подивимося, який рік. І попалось нам 5 копійок, 74 рік. Сохран нормальний. А ми продовжуємо пошук. І знову попалась нам монета. Це 20, 15 копійок СССР. Зараз її чуть лучше відітрем і подивимося. От 15 копійок, ну щось фокус її злапати не хоче. О. 61 рік. А ми продовжуємо пошук. І знов попався монітос нам. О, зараз будемо діставати і дивитись. СССР. 20 копійок, 61 рік. Зараз фокус злапає. О. А ми продовжуємо пошук. Так, друзі, попалась нам така фігня медна. О. З цієї ями еле її витягнув. Що це, я не знаю. Ось так, зараз її відчищу і подивимося, що це. Нема на ній нічого, ніякої позначки. Нічого. Ми йдемо далі. На самому верху знайшов такий ключ. Велосипедний старий. О, чи це від мотоцикла навіть. Клейм та позначень нема.
А ми продовжуємо пошук. І знову пішов сигнал. Знайшов кусок якоїсь пломби. Що за пломба, я не знаю. Чи це навіть і не пломба. Не знаю. Хто знає, пишіть в коментарях. А ми продовжуємо пошук.